Indi Canoe на хвилях свободи, друзі. Попереднє відео показував таку тканину, задавав питання, як же буде виглядати картуз з такої тканини. А ось так. Не знаю, але асоціація у мене з високими горами, снігом. Тому я назвав цю модель тканину Швейцарія. Не перепутайте, не Швеція, Швейцарія. <laughs> Добре. Дуже, дуже, дуже така щільна. Ну от її в руки береш і зима. Асоціації з зимою. Тому осінь, зима 100%. Це 58-й, але рекомендую, у кого 57 голова. Можна підтягнути трошки. Ну або 58-й, ті, хто не полюбляє великі купола, по пропорціям теж буде, ну, нормальок. Класна щільність тканини дозволяє легко переміщати купол, поправляти, як вам по настрою. Тому дивіться, таких я можу зробити ще 3 штуки. Це готовий 58-й. Все, до нових кепок.